Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, ми починаємо. Кабінет міністрів України має намір бронювати працівників у галузях, які вважає критично важливими для розвитку країни, однак не всі з них мають стосунок до важкої промисловості чи оборони. Так, в уряді вважають, що верблюдництво, вирощування цукрової тростини, тютюну та цитрусових – це критично важливі види діяльності під час війни. До того ж, цікавий момент, там немає ані оборонних, ані промислових підприємств. І виникає зрозуміле питання, а як це так вийшло і хто взагалі складав такий список? Чи, можливо, нардепи просто подуріли? У той же час в перелік економічної діяльності, яка є стратегічно важливою для економіки країни, на думку певних нардепів потрапили розведення верблюдів, штукатурні та малярні роботи, видання каталогів, видання комп'ютерних ігор, виробництво кіно та телепрограм. Можливо, українці чогось не знають, але хіба наша країна славиться розведенням та експортом верблюдів? Бо розведення верблюдів, вирощування тютюну і цитрусових явно не критично важливі сфери під час війни. Навіть у мирний час таким бізнесом мало хто займався в Україні. Чи, можливо, без видання каталогів та комп'ютерних ігор у час війни українці не зможуть прожити? Зрозуміло, що ці галузі приносять кошти в державний бюджет, але вони точно не є критично важливими для розвитку країни у воєнний час. І дійсно це виглядає смішно та геть абсурдно. Невже розведення верблюдів чи виробництво серіалів тепер економічно важливіше за тих, хто забезпечує наше В В П і здатність вести війну? Також до переліку видів діяльності включено полювання та лісництво, але є й справді необхідні в будь-який час сфери вирощування зернових культур, розведення великої рогатої худоби, все, що пов'язано із сільським господарством і тваринництвом. Також з'являються питання, а де ж у цьому списку інженери, майстри компанії, які займаються забезпеченням людей хлібом. Здається, це набагато важливіше за комп'ютерні ігри, серіали чи верблюди, адже без цього країні буде відчутно важче, але чомусь нардепи про це не думають або не хочуть згадувати. Але як би це не звучало абсурдно, всі наведені приклади всерйоз розглядаються. Компанії, що займаються цими видами діяльності, отримають право бронювати частину співробітників. Це не остаточний варіант. У документ можуть і інші види діяльності внести, але, можливо, депутатам потрібно включити голову та скласти нормальний список, забравши з нього тих самих верблюдів. Звичайно, в відповідному списку присутні дійсно важливі позиції, але все одно до цього питання потрібно підходити об'єктивно та адекватно, бо це більше схоже на невдалий жарт. Додамо, що відповідні списки поширив нардеп Олексій Гончаренко у своєму телеграм-каналі, тільки він несе відповідальність за достовірність цієї інформації. Не виключено, що він міг підробити ці дані, адже завжди полюбляв насолити чинній владі, але це малоймовірно. До того ж, це така тема, яка є важливою для обговорення та розголосу в суспільстві. Тому після того, як ці списки з'явились у мережі, а суспільство розпочало активне обговорення, депутатам настав час задуматись над тим, що вони там написали. Бо зрозуміло, що так не повинно бути, а бронюватись повинні лише дійсно критичні галузі, без яких країна фізично не зможе продовжувати життя.
Тож депутати, які за це відповідають, мають ще раз сісти та скласти адекватний список професій, які повинні бронюватись, та більше не ганьбитись своїми геніальними рішеннями та ідеями. Народ не обдуриш, і з рук це точно нікому не зійде. В час війни всі мають працювати на перемогу, а не займатись незрозуміло чим. На цьому у мене все. Підписуйтесь, а також на... Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.